А чого ти так рано прокинувся? Здивовано запитала я чоловіка, а потім глянула на його валізи в коридорі, і до мене почало доходити. Він збирався йти від мене. В суботу ніщо не віщувало біди. Ми замовили машину шутру, бо почали будувати хату, а потім мали прийти родичі і сусіди, щоб все це розгребсти. Я прокинулась дуже рано. Хотіла все встигнути зробити, бо ж чоловікам треба буде потім і обід приготувати. І тут я розумію, що відбувається щось зовсім не те, що ми планували. Руслане, що сталося, питаю я. А хіба ти не бачиш? Я йду від тебе. Забираю лише нашу машину, а дім я залишаю тобі, сказав чоловік. Що ти мені залишаєш? Недобудовану хату і двох неповнолітніх дітей? Розплакалася я. Але ні мої сльози, ні мої вмовляння не допомагали. Руслан зібрав валізи, сів у наш старенький автомобіль і назавжди поїхав з нашого життя. Якраз в цей час водій, як ми й домовлялися, привіз машину шутру, висипав все це посеред подвір'я і поїхав. А я стояла і просто не знала, що мені робити, як жити далі. Прожили ми з Русланом дванадцять років. У нас є двоє дітей, син і донька. Я завжди думала, що ми живемо з ним добре. Обоє працювали, гроші відкладали на будинок, уже навіть почали будуватися. А тут таке. Я навіть не підозрювала, що у мого чоловіка є інша жінка. У нас з ним навіть суперечок серйозних ніколи не було. Коли він вже сідав в машину, я просто запитала його, за що він так зі мною, що я зробила не так. Справа не в тобі. Я просто полюбив іншу жінку, таке буває, відповів мені чоловік. А що мені тепер робити? Роби, що хочеш. З людиною, яку я більше не кохаю, я жити не хочу. Після того, як Руслан поїхав, я просто не знала, що мені робити і як жити далі. Зарплата у мене десять тисяч. На ці гроші я мала прогодувати двох дітей та ще й будувати будинок. У мене просто опустилися руки, і півроку я нічого не хотіла робити. Той шутер, який так і стояв посеред подвір'я, нагадуючи мені про той хаос, який так раптово увірвався в моє життя, і я не могла розгребсти ні шутер, ні те, що зі мною відбувається. У мене навіть не було грошей на лікаря, тому я просто ходила як тінь. А ті гроші, які мені висилав колишній чоловік на дітей, це був мізер, якого навіть не вистачало на харчування, не кажучи вже про одяг. Адже діти росли, і їм постійно потрібно було купувати нові речі. Допоміг мені щасливий випадок. В наше село повернувся мій колишній однокласник Андрій, і ми з ним випадково зустрілися. Коли він почув мою історію, то сказав, що любить мене ще зі школи і готовий одружитися зі мною хоч зараз.
Я погодилася, чи то від безвиході, чи то я колишньому чоловікові хотіла насолити, але все вийшло так, що я навіть на таке не сподівалася. Я закохалася в Андрія, бо кращої людини за нього я просто не зустрічала. Його мама прийняла мене дуже добре, хоча за цей момент я також неабияк переживала. Та свекруха мені сказала, що в житті всяке буває, і що вона знає мене ще з дитинства і знає, що я ні в чому не винна. Але свекруха взяла з мене обіцянку, що я їй народжу ще різ... її рідних онуків. І невдовзі у нас з Андрієм народилася двійня, два хлопчики. Його мама нам дуже допомагає з дітьми. Хату ми вже майже добудували, Андрій же до одруження їздив по заробітках і якусь суму таки не збирав. Цього вистачило нам для того, щоб довести все до ладу. І якраз коли в моєму житті нарешті з'явилась біла смуга, з'явився і мій перший чоловік. Він вирішив, що має право на частину нашого майна, бо прожив зі мною аж дванадцять років, а нічого, окрім старої машини, не взяв. Та тут на захист стали мої діти, які вже доволі дорослі і все розуміють. Вони пояснили батькові, щоб йшов, звідки прийшов. А тепер у них є єдиний тато, і це Андрій. Так, саме вчинки показують, якою насправді є людина.